Так, ну що, приступимо до просування полку, Поступили замовлення, Тому треба просіяти ще раз і на відправку. От останній пилочок цього року. Прямує я до своїх замовників. Е, кому цікаво, якщо з'явиться в наявності, продукти бджільництва, е, можете писати на Viber. я вас додав в групу на Viber. І там будуть анонси.